Що з вами сталося, професоре? Коли 12-річний хлопчик бачить, як його мати вмирає від раку, перше, що спадає на думку, це почати благати за неї Бога. Він готовий віддати Господу все. Він готовий любити його, служити йому вічно, аби той зцілив його матір. Я подивлюся на тебе, коли ти втратиш кохану людину. Бог, який дозволяє такому трапитися, не вартий того, щоб у нього вірити. Ось чому, Ітане, ти можеш виявити, що часом найзатятіші атеїсти колись були християнами. А ось лист мами, написаний перед смертю. Мій любий хлопчику, немає таких слів, які могли б описати, як я тебе люблю, як сильно я засмучуюся, що не зможу бачити, як ти ростеш, як виконуєш Божий план для твого життя. Моє серце розколюється на частини при думці, що мені доведеться залишити тебе одного. Але я знаю, все в руках Бога, Його шляхи вищі за наші шляхи, Його думки вищі за наші думки. Живи повним життям, і радість Божа нехай наповнить тебе. Ти завжди в моєму серці. Люблю тебе, мама. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проект «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. Минулого випуску ми говорили про зв'язок психологічної та духовної сфер людини, як вони взаємопов'язані та впливають одна на одну. Сьогодні поговоримо про те ж, тільки трохи з іншого боку. Ще один приклад, що психологічна травма заважає людині повірити в люблячого Бога і довіритись його любові. У вступній історії я згадала одного з головних героїв фільму «Бог не мертвий». Зрозуміло, що це фільм, але знятий на основі реальних подій. Та і я неодноразово зустрічала такі випадки у житті. Коли біль усередині настільки великий, що дитина, а згодом і дорослий, закривається і не вірить уже в те, що люблячий Бог може любити, допускаючи таке в житті. Дитина ще не має інструментів для аналізу. Коли їй погано, для неї це погано назавжди. Добре, якщо поруч виявиться інший дорослий, який подбає і допоможе розібратися у думках. А якщо поряд більше нікого немає? Алехандро Бойон, відомий проповідник, розповідає історію дівчини, яку привели до нього після однієї з проповідей. Цитую.
Її життя було зламане. Коли вона говорила зі мною, від неї смерділо наркотиками та алкоголем. Її шкіра була вкрита татуюванням, а очі сльозилися. І вона сказала мені: «Пасторе, те, про що ви проповідували, неправда». Того вечора я проповідував про любов Ісуса Христа. І вона запитала мене: «Скажіть, як Бог може любити мене? Подивіться на мене, подивіться, хто я. Я нічого не варта, я ніщо. Як Бог може любити мене? Я не вірю в цього Бога любові, про якого ви проповідуєте». І вона розповіла мені свою історію. Коли мені було 3 роки, мої батьки загинули у ДТП. Я залишилася одна. Моя бабуся ще була жива. Вона взяла мене до себе і дбала про мене. Але коли мені виповнилося 12, вона померла. Тоді я залишилася одна на світі. Сусідка дала мені притулок, але тільки щоб забрати бабусин будинок. Я пішла жити до тієї жінки. Одного разу вночі її чоловік увійшов до моєї кімнати і поглумився наді мною. Я кричала, плакала, я благала про допомогу. Жінка чула з іншої кімнати, але нічого не зробила, щоб допомогти мені. Наступного дня я втекла, тому що більше не могла там жити. Знаєте, пасторе, на вулиці я страждала. Мене ґвалтували раз і ще раз. Я стала залежною від наркотиків, алкоголю. Я продавала своє тіло, щоб купити трохи наркотиків. Мені лише 22 роки, а я маю вигляд дуже старої жінки. Тепер я питаю вас, де був Бог, коли мої батьки померли, а мені було лише 3? Де був Бог? Де був Бог, коли померла моя бабуся? Де був Бог, коли цей злий чоловік увійшов до моєї кімнати і знущався з мене? Скажіть мені, де був Бог? Що це за Бог? Як я можу любити цього Бога і як я можу добре ставитися до цього Бога? Яскравий приклад того, як психологічна травма впливає на духовність людини. Моя порада сьогодні нам, батькам. По-перше, цінуватимемо час, який маємо сьогодні, що ми живі і можемо бути поряд з нашою дитиною. Завтра у когось цього часу може не бути. По-друге, якщо у житті дитини трапилася трагічна подія, спрямуйте думки дитини у потрібне русло. Не можна допустити, щоб дитина дорослішала з думкою, що у всьому злі, яке наповнює наш світ, винен Бог. Мабуть, найкраща відповідь на запитання дитини «Де ж був Бог?» – плакав поруч із тобою. Моя порада сьогодні нам, дітям Бога.
Чи сталася у вашому житті психологічна травма, трагедія, про яку ви, можливо, нікому ніколи не розповідали? І ви носите це в собі, а якщо носити вже нестерпно, то намагаєтеся заглушити цей біль чимось, що руйнує ваше здоров'я, відволікаючи лише на короткий час. Знаєте, гріх не був запланований Богом. Бог іде пліч-опліч із нами крізь темряву випробувань, а не стоїть на іншому боці шляху, очікуючи, доки ми виринемо з пітьми розпачу. Йому не байдуже, Бог любить нас, Він відчуває наш біль. Ви маєте бажання пов'язати своє життя з таким Богом? З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.